Валентину Рибаку з Івано-Франківська всього 20, а за плечима вже понад 8 років стажу наркозалежності. Це марихуана, амфетамін, екстезі, ейфоретики, гриби, гашиш, альфа пі-ві-пі, в народі їх називають солі. Список чималий.
Не треба було, я жалію, якщо чесно, що воно так сталося, бо багато мені болю принесло, багато якихось там поганих, скажімо так, справ, такі як там кримінальна відповідальність і тому подібне. Та й фізично воно мене дуже сильно вдарило, тому що, ну, організм я відчуваю вже не той. І спорт теж, я займався спортом, там, на змагання їздив, і теж це все перекреслило, учобу перекреслило, просто поставило мене, скажімо так, на коліна. Це вбиває людину і психологічно, і фізично, у всіх сенсах цього слова. І нікому не рекомендую пробувати, тому що це дно. Це дно, і псуються відносини з усіма, і всі сфери життя руйнуються.
Зруйнована психіка, здоров'я, соціальні зв'язки з родиною та друзями. Проблеми наростали, мов снігова куля, аж поки юнак не усвідомив, що це дно.
Півроку жив на вулиці, скитався там від знайомих до знайомих, деколи бувало таке, що й взагалі в під'їздах приходилось ночувати. Ну, це було найтяжчий мій період, тому що їсти не було за що, гроші не було де заробляти, оскільки вживав. І
А де брали гроші на це все діло? Це ж дороговартісне, ні?
<laughs> займався крадіжками.
І тому і загриміли, ну, судимість маєте, так?
Маю адміністративні по цьому поводу, а судимість маю через наркотики.
Поширення чи...
Поширення.
А починалося все з дитинства, як у більшості, вулиця, відповідне оточення, підлітковий вік.
Почалося все в дитинстві з якоїсь дурної компанії. Переважно були старші хлопці, з якими мені там хотілося побільше спілкуватися, з якими було круто проводити час, як мені тоді здавалось. І, ну, почалося, звісно ж, з одного пива, а там далі вже просто з хлопцями більше, скажімо так, тусувався і там йшло все. Ну, там почалося з марихуани, тобто трави, і далі пішли психотропні препарати, там, як амфетаміни і тому подібне. Просто хотілося бути таким же крутим, як і хлопці, старші, ну, якось я рівнявся до них, і от так і понеслось. 17 років, я пам'ятаю, я дійшов до такої, можна сказати, пікової точки, і я не знав просто, що зі мною відбувається, що зі мною робити. Мама просто з татом були в шоці, я тоді ще жив з ними, були вони в шоці, я був в шоці, я не розумів, що зі мною відбувається, бігав по Франківську як ненормальний якийсь. Відкрив для себе таку штуку, як реабілітація. І одного чергового вечора я прийшов додому і просто попросив батьків допомоги, бо я відчував, що я більше не можу. І так я попав на реабілітацію.
Далі кілька спроб позбутися залежності, невдалий досвід, зриви, несприйняття тверезого життя, агресія, депресія. Шлях лікування – це теж випробування не з легких, каже Валентин. Зараз на півшляху до повної реабілітації та ресоціалізації. У планах стати кухарем. А це 22-річний Михайло після останньої вдалої спроби позбутися наркозалежності волонтерить, допомагаючи іншим.
З певністю можу сказати, що не стоїть навіть братися за вживання наркотиків, тому що це приводить до дуже якихось, знаєте, руйнівних наслідків життя. Життя стає просто неякісним. Як було у мене, були дуже жахливі стани, як фізично, так і психологічно. Тобто були такі стани, що мені некомфортно, я просто лізу з шкіри, я хочу вжити, я розумію, що в мене нема грошей, навіть до таких станів доходить. Коли доходить до стану, коли вже в людини нема грошей, коли вона вживає, то починаються різні думки, як дістати ці гроші і так далі. Я вставав зранку, перша мисль моя була це, тобто, як дістати дозу. Щоб дістати дозу, треба дістати гроші. Тобто одне друге дьоргає, і я бувало йшов на такі поступки якісь, які суперечать з нормальним общеприйнятими нормами. Тобто я міг украсти, я міг когось надурити, постійна дурка, постійне обманювання своїх рідних, близьких, тобто, щоб виманити якісь гроші, постійне оці походи до бариг, уніження, оце от все присутствує в житті наркомана.
Михайло каже, бачив різні наслідки наркозалежності, жодної позитивної.
Згодом тебе виганяють з роботи, так стається з залежними людьми. Я від кого не чув, всі втрачали роботу в залежності, чи алко, чи нарко, неважно. Бо приходиш на роботу в неадекватних станах, видно сразу по людині, що і вес тіряється, і людина якась неадекватна стає. Тобто, коли тіряється робота, фінанси закінчуються рано чи пізно, доходу нема, рідні відвертаються від тебе, і настає момент, коли ти сам на сам своєю залежністю. А тоді починаються самі страшні речі, як людина починає красти. Ну, це як мінімум. Любий залежний наркоман, який хоче дістати, перша мисль – це украсти. Це самий легкий дохід, і з цього виникає і кримінальна відповідальність, тобто люди засідають в тюрму. Є моментальні наслідки від залежності, люди можуть вжити і вмерти. Є наслідки, які відбуваються потім, це всякі гепатити, це всякі такі страшні штуки, знаєте, зі здоров'ям, які не лікуються. У нас заборонено храніння, перевезення, відправка, виготовлення наркотиків. Це ж все теж карається законом, і люди часто попадають за цю тюрму і сидять великі сроки. Просто із-за того, що він купив, і його, так би, скажімо так, зупинила поліція, і він сідає в тюрму за те, що він має в кармані наркотики. Тобто наркотики приводять до таких речей, які не стоять того просто-напросто.
Оці наркомани, в мене точно так не буде. Я ж не можу втрапити в таку халепу. Так думав Михайло, будучи підлітком, проводячи час на вулиці. Проте саме так і сталося. І дуже швидко. Почалося все із цікавості. Не встиг озирнутися, став залежним.
Впевнено зараз сказати, що вживання – це короткострокове задоволення і довгострочна боль.
Довготривала. Що воно мені давало? Мені казалося, що я чувствую себе добре, у мене багато енергії, я можу зробити якісь справи легко. Воно мені перший час допомагало і в роботі, перший час допомагало в стосунках, тобто, ну, це все дуже швидко закінчилось. Ну, воно мені давало якесь, знаєте, відчуття такої сили, так би мовити. На той момент воно мені дуже подобалось. Я був впевнений, що воно нічого поганого в моєму житті не зробить.
Найголовніше – мати бажання позбутися наркозалежності. Практика доводить, якщо насильно лікувати, це здебільшого не дає результату або ж на короткий проміжок. Найкраще працює відкрита терапія, коли по допомогу фахівців звертаються самі наркомани. За таким принципом функціонує в Ужгороді інституція терапії залежностей.
Досвід майже 20 років показує, що закриті центри не дають такої результату. Да? Тому, безумовно, примусити людину щось робити, да, неможливо. Навіть якщо людина і робить вигляд, що вона погоджується на цей примус, все одно вона потім дасть реакцію. Поставте руку, ну вона ж...
Добре.
От що ви зробили? Бачите, ви сильно назад навпаки мені.
Ага, я опираюсь.
Це показує, що у нас просто у всіх є реакція. Коли на нас давлять, ми робимо назад. Тому давити не треба. Треба просто поговорити і запропонувати допомогу.
Понад два десятка клієнтів наразі тут проходять реабілітацію від наркозалежності. На стадії соціальної адаптації ще 11. Проте попит набагато більший через жагу до швидкого і легкого кайфу, доступність наркотиків, збільшення стресів, що тільки посилила війна. Найбільш вразливі тут підлітки.
Порадити навіть всім, да, і батькам, і вчителям, і школам, і в університетах, що саме головне – це навіть не інструктаж, да, інформація про те, що це погано, тому що в такому пубертатний, особливо такий вік, да, потребує попробувати хоч один раз, да, щоб точно впевнитись. Такі розмови можуть привести саме до того, що людина захоче попробувати, а потім вона вже не зможе зупинитися. А це розвиток, скоріше, різних гуртків, заняття спортом. Тобто всю свою увагу, що в такому подростковому віці діти, юноші, там, дівчата, да, направляли на саморозвиток. Тоді у них не буде і думки про те, щоб вживати. Да? Ну і дуже важливо, це соціальне наше. Да? Ми розглядаємо Міннесотська програма, це 12 кроків, ми розглядаємо як біологічно, психологічно, соціальний і духовний напрямок. І хвороба руйнує саме 4 цих напрямки. Біо – це наше тіло, психіка зрозуміла, соціум – це наше спілкування і дуже важливий такий – це духовність.
Найбільша проблема – заперечення, тобто людина не хоче, не розуміє, що їй треба звернутися по допомогу до фахівців. Причому такий стан, кажуть фахівці, може тривати роками, навіть протягом всього життя.
Людина, яка вживає, в неї є 3 фінали.
Тюрма, лікарня і смерть. Це по-перше. А по-друге, що крім того, що людина вбиває сама себе, вона розрушає всіх, хто знаходиться поряд з нею. Це дружини, діти, це батьки. І в 12-кроковій програмі, да, міннесотська модель американська, називається созалежні.
Завдання психотерапії – робота з депресією, тривогою, іншими видами психічних розладів, посттравматичним стресовим розладом тощо. Артем Лисенко каже, важливо допомогти людині критично подивитися на себе, мотивувати працювати над собою.
При відміні психоактивних речовин, це наркотиків, алкоголя, людина дуже часто повертається і стається так названий рецидив хвороби. Да? Тобто, ну і чи в народі називається зрив. І отут виникає питання, чому? Їй було погано, вона була впевнена, що це останній раз в житті, але чомусь вона знову і знову повертається. Є таке поняття, як коморбідності, да? І це означає, що справа не тільки в вживанні психоактивних речовин, а в психічних розладах, визваними зловживанням цих психоактивних речовин.
Команда фахівців закладу працює у різних напрямках, як індивідуально, так і в групах. Саме йде одне із занять.
Інформаційний блок у нас на тему три духовні принципи, яких треба дотримуватись для того, щоб залишитись тверезими. Три духовні принципи – це перше – чесність, бути чесними в першу чергу перед самими собою. Неупередженість. Неупередженість. Розуміють всі, про що я кажу? Що таке неупередженість? Відповідь може послідувати, Назар?
Да. Це коли тобі говорять, ти робиш. Слухаєш.
І це вже звідси виходить третій духовний принцип, тобто готовність діяти.
Інституція спеціалізується на допомозі людям, що мають нарко, алко чи ігрову залежність. Мета – психотерапевтичний супровід клієнтів та соціальна адаптація.
В основі лежить 12-крокова програма та сучасні методи психотерапії залежностей. Це робота з спеціалістами позитивної терапії, це робота з когнітивно-біхевіоральними спеціалістами, це НЛП-практика, це гештальт-підхід. Терапевтичний супровід він проходить від 1 місяця до 6 місяців. Робота над собою. Після цього людина переходить на другий вид програми під назвою «Соціальна адаптація», вона ж ресоціалізація. Важко Легко кинути наркотики вживати, важко знову їх не почати вживати. Тобто в цьому і заключається найбільша складність вже в соціальній адаптації. А у внутрішньому стаціонарі саме важке те, що людині потрібно працювати над собою.
Також важливо розібратися з причиною, чому людина почала вживати психотропи. При дослідженні цього клієнти відчувають психологічний дискомфорт, адже доводиться згадувати минуле, знаходити болючі моменти, проблемні зони, ще й винести це назовні.
Це різного роду письмові роботи, тобто людям дається домашнє завдання. Коли людині кажеш, в тебе проблеми із вживання, вона це сприймає, ніби це нав'язано зі сторони. А коли людині даєш листочок, ручку і тема проблеми із мого вживання. І людина вже сідає, дивиться, проблеми в сім'ї пише, проблеми там зі здоров'ям, проблеми з правоохоронними органами, ну і так далі. І коли людина вже це сама виписала, то це вже є результатом її якихось внутрішніх роздумів, внутрішньої роботи над собою, що теж несе якийсь психологічний дискомфорт, тому що треба підіймати різні моменти болючі з минулого.
Залежність впливає на здоров'я, мислення, психоемоційний стан, на взаємовідносини з іншими людьми, соціальну ізольованість та систему цінностей і моральні погляди. Врешті це все руйнується, стирається, як наслідок зламані долі. Так втрачається майбутнє. Чи варто воно того? Ні. Заради себе і близьких. Життя надто цінне, аби розмінювати його на наркотичні чи інші ілюзії. Адже навіть один експеримент може перекреслити мрії. При цьому це не вирішить проблем і не втамує біль. Обирайте здорове життя, а не штучний кайф.